Перемовини у Саудівській Аравії. Делегації від України та США зустрінуться в Джидді. Україна запропонує Росії частково зупинити вогонь і буде готова підписати угоду про рідкісноземельні метали. Принаймні такі очікування. США знову попередили, що Україні доведеться піти на територіальні поступки в рамках будь-якої мирної угоди. Що конкретно запропонує американська делегація, а що українська? Чи відновиться постачання зброї в обмін і обмін розвідданими? У який момент у переговорах буде брати участь Росія, чи, можливо, вже бере, але неофіційно? Та чому Трамп каже, що ані в Україні, ані в Росії немає карт? Про це все говоримо сьогодні у «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. В коментарях напишіть, до речі, свої очікування від старту цих перемовин. Переговори стартують між Україною та США саме в Саудівській Аравії, в місті Джидда. Президент України Володимир Зеленський вже побував там, хоча він офіційно в сьогоднішніх переговорах участі не бере. Він зустрічався зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії, щоб поговорити про мир. Але, як повідомили вже в офісі президента, Зеленський вже повертається до України. Офіційно ж українську сторону на переговорах сьогодні представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони України Рустем Умєров. Також представники дипломатичного корпусу там будуть. Як повідомляє Суспільне з посиланням на джерело, знайомий з позицією делегації, під час цих перемовин українська сторона буде пропонувати встановлення режиму тиші на морі та заборону на далекобійні удари. Це реально втілити швидко і проконтролювати, цитує співрозмовника Суспільне. Також Україна готова підписати угоду про рідкісноземельні копалини під час зустрічі, так каже джерело. В агенціях Associated Press писало, от, наприклад, напередодні, також з посиланням свої джерела, що українська делегація запропонує припинення вогню у морі та перемир'я щодо ракетних ударів великої дальності, а також там йшлося про звільнення військовополонених. Американську ж сторону на цих переговорах представляє держсекретар США Марко Рубіо, радник з національної безпеки Майкл Волц та спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Вони вже в Саудівській Аравії і також зустрічалися з принцем. Напередодні Віткофф сказав Fox News, що можна буде підписати угоду там і про копалини, а також, що, мовляв, будуть говорити про обмін розвідданими. Держсекретар США Марко Рубіо дорогою до Саудівської Аравії сказав журналістам, що сторони повинні зрозуміти, що немає військового вирішення цієї війни. Мовляв, Росія не може завоювати всю Україну, а Україні буде дуже важко у будь-який розумний період часу якось змусити Росію повернутися туди, де вони були в 2014 році. Така його цитата. І ось що він каже про очікування від цих переговорів.
Ми маємо зрозуміти позицію України і загалом мати уявлення про те, на які поступки вона готова піти. Домогтися припинення вогню та завершення цієї війни неможливо без взаємних поступок обох сторін, і це очевидно. Можливо, ми не заглиблюватимемося в деталі і не будемо сидіти в кімнаті, малюючи лінії на карті, але нам потрібно зрозуміти, які компроміси для них є можливими та що вони хочуть отримати натомість. Потім дізнаємося, яка позиція Росії з цього приводу, і це дасть нам досить чітке уявлення про те, наскільки великою є розбіжність між сторонами.
А от телеканал CNN з посиланням на джерело, знайоме з планами переговорів, повідомив, що високопосадовці з адміністрації Трампа зустрінуться також окремо із російськими чиновниками в Саудівській Аравії цього тижня. Тобто не лише з українськими чиновниками буде зустріч, хоча представниця МЗС Росії Марія Захарова та речник Путіна Дмитро Пєсков це спростовують. Проте висловлюють і свої очікування від перемовин у Саудівській Аравії.
Не важно, что мы ждем здесь.
Неважливо, чого ми очікуємо. Тут важливо, чого очікують Сполучені Штати. На різних рівнях ми неодноразово чули заяви, що Сполучені Штати очікують демонстрації бажання зі сторони українців йти на мир.
Демонстрация.
Ось, власне, цього очікують всі.
Хотят.
Чи хочуть насправді миру члени режиму Зеленського, чи не хочуть? З цим дуже важливо визначитись.
Этим, конечно, очень важно и нужно определиться.
До «Свобода ранок» долучається Михайло Гончар, український експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» і головний редактор часопису «Чорноморська безпека». Вітаю в нашому ефірі, Михайло.
Доброго ранку, вітаю вас.
Хочеться одразу на початку запитати, а чого очікуєте ви від зустрічі в Джидді?
У мене немає надто оптимістичних очікувань, навіть якщо ця зустріч закінчиться якимось умовно позитивним результатом. Ми бачимо загальний вектор руху адміністрації Трампа в напрямку вирішення так званої війни в Україні. І якби в цьому контексті це не додає оптимізму, скажімо так. І висловлювання Марка Рубіо, яке ви навели, воно, власне кажучи, там з формальної точки зору, хоча звучить і коректно, але фактично ми ж розуміємо, що ось це завдання швидкого миру, як його собі уявляє адміністрація Трампа, воно лишається актуальним і при цьому здійснюється асиметричний підхід, тиск на українську сторону і певні заохочення до російської сторони. Ну, я маю на увазі, наприклад, там обіцянку пом'якшити санкції. Тобто ми не бачимо там якихось намірів навіть жорстких дій стосовно країни-агресора. Тому я достатньо стримано відношусь до того, що відбувається і відбудеться в Джидді.
Я пропоную нам з вами та нашим глядачам послухати народного депутата України від «Слуг народу» Олександра Мережко. Ми з ним спілкувалися напередодні, і ось він розказав, що він саме очікує від цієї зустрічі.
Ну, у мене доволі велике очікування стосовно того, що це має стати першим кроком на шляху покращення відносин між новою адміністрацією президента Трампа і Україною. Тобто я очікую, що, можливо, це стане таким першим кроком, за яким буде безпосередня зустріч, саміт між президентом Зеленським і президентом Трампом. Я також очікую, що нарешті вдасться відновити постачання військової техніки і зброї Україні. Тобто це надзвичайно важливо зараз в нашій ситуації. Крім того, я також очікую те, що ми почуємо від наших американських друзів, чи існує якась стратегія Трампа відносно України стосовно того, як можна зупинити російську агресію. Тому що останні заяви президента Трампа, вони викликають дуже багато запитань. І тому хотілося б почути, можливо, це, знаєте, не в публічній формі, але почути, що він має на увазі. Бо хотілося б, щоб у нього був якийсь конкретний план, і щоб не виникало якихось непорозумінь в майбутньому. Тобто величезні очікування. Водночас я розумію, що Марко Рубіо, з усією повагою до держсекретаря, але він не є тією особою, яка приймає остаточне рішення. Остаточне рішення приймає Трамп, тому нам треба мати на меті безпосередню зустріч між президентом Трампом і президентом Зеленським.
Михайло, от ми почули народного депутата України від «Слуг народу» в найбільш, як ви кажете, такому, ну, сприятливому варіанті для Києва. Дійсно, це є розблокування постачання зброї, налагодження діалогу хоча б, ну, тобто, по суті, повернення до тих позицій, хоча б, які були до зустрічі, наприклад, там в овальному кабінеті.
Повернення до цих позицій ще нічого не гарантує, навіть якщо уявимо собі, що так відбудеться. Ну, діалог, власне кажучи, продовжується. Можна сказати, він не переривався, а те, що відбулося в овальному кабінеті, це був такий вулканічний виплеск, який його деформував. Але тут, я думаю, що ця зустріч в Джидді, вона відбувається в контексті тих рекомендацій, які радник британського прем'єра привіз до Києва з тим, щоб, ну, ось, створити якийсь, збалансувати наслідки в овальному кабінеті і, так би мовити, відновити діалог українсько-американський на високому рівні. Ну, але ми розуміємо те, що говорив пан Мережко, яка стратегія Трампа. Та нема стратегії Трампа ніякої. Є набір ситуативних кроків, за якими ми намагаємось вловити якусь стратегію. Не варто шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо якщо її там немає. І це стосується не тільки України, власне кажучи.
Погляньте зараз Східну Азію на питання навколо Тайваню. То там здійснюються доволі проблемні кроки з боку американської адміністрації, і ми бачимо, що паралельно починає розвиватися трек з діалогу між Вашингтоном і Пекіном, якраз і неоднозначні кроки робляться стосовно Тайваню. Тому тут ми бачимо, що здійснюється якийсь ось цей пошук кроків, які могли би, на думку Трампа, створити ось ту реалізувати ту формулу, зробити знову Америку великою. Але насправді все відбувається зовсім в протилежному напрямку. Повертаючись до нашої тематики, слід відзначити, що якраз чутливий момент для нас і з точки зору подальшої американської допомоги, хай не в повному обсязі, але там, скажімо, секторально, чи надання розвідданих, там, чи постачання боєприпасів, там, зброї і так далі. Навіть якщо будуть досягнуті певні домовленості, уявимо собі таке, що зрештою американці побачать неконструктивну поведінку Росії і, так би мовити, знову повернуться обличчям до України, то все рівно ми не гарантовані від того, що внаслідок якихось чергових ситуативних домовленостей там по лінії Віткоффа з його російськими візаві, така допомога, будучи відновленою, не буде знову поставлена на паузу. Тобто Сполучені Штати вже зробили кроки, які підірвали фундаментальну довіру до нинішньої адміністрації. А ми ж формально залишаємося стратегічними партнерами. Але це не просто не є поведінкою стратегічного партнерства, а просто взагалі партнерства. І це так само б'є по відносинах Сполучених Штатів з іншими країнами, ну, якщо особливо ми візьмемо в форматі Північно-Атлантичного альянсу. Тому так чи інакше, ну, можна сказати так, що нам потрібно сподіватися там на якийсь кращий варіант домовленостей в Джидді, хоча я собі його так слабо уявляю. Але готуватись до самого найгіршого варіанту і працювати більше з європейцями, і, власне кажучи, питання нашої оборони в наших руках спільно з європейцями.
Ну, очевидно, що європейці також за цю зустріч хвилюються. Ви вже згадали дійсно про те, що від Великобританії приїздили і готували українську делегацію до цієї зустрічі. Перш ніж ми перейдемо до умов перемовин ймовірних, я хочу уточнити у вас про угоду щодо рідкісноземельних копалин. Тому що ось, наприклад, NBC News з посиланням на власні джерела серед посадовців США кажуть про те, що Трамп дав зрозуміти своїм помічникам, що підписаної угоди про ці копалини, значить, може бути недостатньо для того, щоб відновити постачання зброї, наприклад. Чи очікувати дійсно, чи може відбутися? З іншого боку, там інформація, що може і не відбутися це підписання. На вашу думку, в Джидді це ключове буде все-таки підписання цієї угоди?
Ну, якщо така постановка питання, що підписуйте, не підписуйте угоду, постачання зброї не буде, то тоді з нашого боку постає питання, навіщо її підписувати взагалі. І взагалі вже поставлено питання, що, мовляв, гарантії безпеки – це щось одне, а тут якби угода про так звані мінерали – це щось інше. І якщо розриваються ці для нас органічно пов'язані питання, то, власне кажучи, тоді все втрачає сенс. Абсолютно. І що стосується там рідкісноземельних металів там, чи критичної мінеральної сировини, у нас є традиційний партнер для цього Європейський Союз, з яким були підписані відповідні меморандуми і велась співпраця. Тому світ клином на Сполучених Штатах не зійшовся. Так, є два напрямки, де могли би співпрацювати. Це те, що стосується титану і урану, і де спроби відповідні робилися. Але це якби більш вузькосекторально має розглядатися. І ми зараз не бачимо корпоративної активності, скажімо так, з американського боку. Тобто ми бачимо активність на рівні ось цих політичних гасел Трампа: давайте мінерали сюди, це він говорить не тільки нам, по суті, і так далі, але при цьому нічого не готовий надати у відповідь. Тобто ось такі підходи, вони не можуть, не тільки нас не влаштовують, вони нікого не влаштують, тому що це дискримінаційний непартнерський підхід взагалі. І тому в даному випадку я не бачу особливої користі для України від підписання цієї угоди про так звані мінерали.
Хіба що це принципово важливо для стратегічного партнера України, для США, так? Ну, принаймні у нас...
Ну, якщо всі їх дії якраз виходять не просто там за рамки стратегічного партнерства, вони навіть не вписуються в те, що можна назвати просто партнерством.
Та. Михайло, я хочу, давайте тепер до умов перемовин. Зеленський сказав, Володимир Зеленський, що першими кроками для встановлення миру має бути заборона на використання там ракет, далекобійних дронів, авіабомб і також тиша на морі. На вашу думку, чи там з американського боку звучить про те, що і публічно, що в будь-якому випадку Україні там треба буде йти на певні умови щодо своїх там територій. Так, на вашу думку, яких результатів можуть досягти між одними умовами і між іншими там вимогами, наприклад, до України, коли ми говоримо про конкретні кроки до встановлення миру?
Ну, тут залежить від того, як на іншому переговорному треку поведе себе російська сторона. Ну, от, власне кажучи, Віткофф відбуде після зустрічі Джидді до Москви, чи зустрінеться з московськими емісарами десь там, в Саудівській Аравії, і скаже, що пропозицію української сторони.
Що він почує у відповідь? Я сумніваюся, що він почує відповідь, адекватну готовність з російського боку припинити удари по території України тими ж там крилатими ракетами, шахедами, плануючими авіабомбами і так далі. Тому що Росія ніде ніяким чином не показувала такої, не демонструвала такої готовності. І те, що сьогодні, наприклад, з українського боку була здійснена масована така за кількістю дронів, які атакували російські об'єкти, атака, якраз я думаю, що це було спрямовано на те, щоб підкреслити, що з українського боку є серйозний потенціал, він може бути задіяний далі завдавати ударів по російських стратегічних об'єктах, і Україна готова тут піти на поступки. Я не думаю, що це буде належним чином оцінено з російського боку і продемонстрована така ж сама готовність до цього, тому що вся поведінка з російського боку останні тижні, ну ось ці 50 днів адміністрації Трампа, що вчора було там урочисто відзначено, вона свідчить про абсолютно протилежне. І речники Кремля, і той же Пєсков неодноразово говорили, що, так би мовити, вони лишають незмінними свої цілі в так званій СВО. Тому я не бачу тут простору для компромісу. Якщо Сполучені Штати не дійсно перестануть заохочувати Росію там пом'якшенням санкцій, там якимись вибірковими селективними підходами в тому чи іншому напрямку там і так далі, а дійсно перейдуть до жорстких кроків. Саме це необхідно. Проте такого підходу з боку адміністрації Трампа ми теж не бачимо. Отже, це просто певні елементи гри. На що я розраховую, якби як можливий результат зустрічі в Джидді, то це, можливо, будуть певні домовленості щодо обміну полоненими. От це єдине, що може бути. Але знову ж таки, тут буде дуже показово, чи буде це просто в форматі військовополонених, чи це буде, так би мовити, більш широкий формат, пов'язаний з тим, що ми забули про те, що є люди, які з 2016-2018 років, це громадяни України з Криму, які перебувають в російських колоніях і які ув'язнені були за сфальшованими звинуваченнями і так далі. Тобто ми поглянемо, чи якраз проявом, ну, не хочеться вживати навіть слово доброї волі щодо російської сторони, може бути готовність саме до такого підходу, ну, як те, що вписується в формат обміну всіх на всіх. Це може бути індикатором тоді дійсно, що якийсь цей так званий мирний процес може розпочатися і мати якусь позитивну тенденцію. Без усього цього, власне кажучи, робити якісь оптимістичні висновки щодо майбутнього треку переговорного в цьому напрямку не доводиться.
Тобто, за вашу логіку, мають бути конкретні кроки, конкретні перші кроки, тоді буде зрозуміло, чи дійсно сторони готові до діалогу. Я дякую вам, Михайле.
Так, з обох сторін, з обох сторін.
З обох сторін, так, що важливо дійсно. Дякую вам. Михайло Гончар, український експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» і головний редактор часопису «Чорноморська безпека» був гостем «Свобода ранку». Отож, у цьому відео ми з вами говорили про перемовини у Саудівській Аравії, про що домовляється делегація Києва та Вашингтона і чи домовляться. Про свої очікування напишіть в коментарях під цим відео. А команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.